І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вінчестер на SDP 60 Gonkiewicza, карта Юкон, режим гравітація. Ну що ж, до бою. Ха-ха. Чому я знаю, що режим гравітація? Бо сам герой відео мені написав, чи ти записуєш реплеї лише з рандому, чи ти різні режими записуєш. В різні режими, якщо вони фанові, ну дійсно, ну це поліпшує настрій. Я так розумію, тут дуже багато різних режимів. <laughs> Я в них поки що не дуже розбираюся, але ви мені напишете. Я напевне, що на мілких рівнях поки що не можна в ці режими пограти. Бачимо, дев'ятки грають, вісімки грають. Хоча це, можливо, і не точно. <laughs> Також пишіть в коментарях. Ну, поки мені не запропонували пограти. Я ще тільки до п'ятірки докачався. Ще не запропонували такий режим пограти. І бачимо режим гравітація в чому? Що змінюється гравітація, ти стріляєш, в тебе наче і віддача йде, так танк відкидує твій. Потім я бачу, що стрибають танки, підлітають вгору. Це треба щось натискати, чи самі танки просто підлітають? <laughs> Рандомно. Полетів. Чудово, ще й на ПТСі. А наш герой, до речі, грає на чудовій ПТСі. Це в нас, ну, я називаю глибоко нарізною гарматою, так? Вона дуже вихлопушує, коли вона от б'ється от на передньому краї. От якщо такі дуельні дуелі, то переможе по-любому. І альфіще чудово вилітає, і пробиття, швидкість снаряду, так, наскільки я розуміюсь. Так. Ну і, до речі, шукав я шукав сайт, ну там якийсь знайшов, ви також порекомендуйте, може ви знаєте, якийсь сайт, щоб можна було характеристики танків, так, на українській мові. Ну, може не український сайт, а опа, і той підлетів, і той підлетів, а ну вогонь, <laughs> не влучив. Щоб можна було дивитися характеристики танків, так, як в великих танках є сайт такий. Якщо не український, то європейський бажано, так, там можна буде перемикнути на українську мову. <laughs> Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой бачимо, ну йде так на те, що багато він прихлопушить суперників. Поки що лише у нас один Еміль 1951 одного прихлопу, а наш герой вже двох прихлопушив. Настріляв вже майже 4000, натанкував, ця ПТХ дійсно броніщенське броніще. Ну, в великих танках то точно вона має бронювання. Ну і за рахунок оцієї гармати, так, на потужної нарізної гармати, <laughs> дійсно вона вихлопушує. Якщо битися навіть в дуельних дуелях ось таких. Так, а ну почекай, братіш, почекай, ми хочемо четвертого ворога знищити. У нас рекордні рекордсмени грають, кожен бій, так? <laughs> Майстри, так скажемо, маестри можна їх навіть назвати.
В кожному бою я, напевне, що ну, зразу ж буду надавати супер скіліще, так, це такий перший ранг скіліщ. Ви знаєте, що я скіліщинське скіліще, такого скіліща немає ні в кого. Та? <laughs> Бо я граю незвично та незвичайно, граю в задоволення, як ви знаєте, всі ігри я граю в задоволення. І от Бліц також. Намагався зіграти без поразок, але ну такого не буває, що просто якось всі бої без поразок грати. <laughs> А вже на вищих рівнях то вже мені сказали, що там побачиш, що буде. <laughs> А тут у нас зарубіщенське зарубіще. Фінальна дуельна дуель. ХП у нас менше. Але Семивенте контракара. Він же ж не знає, що це герой відео на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA, правда? <laughs> А наші герої, вони як зазвичай перемагають. Ну, буває таке, що десь і програють, але з дуже, дуже крутезними результатами. 7 тисяч вже настріляно. І буде що, і буде шостий ворог. Всю команду знищив, по суті. Якби Еміль не знищив одного, то ми б всіх познешкодили. Вогонь! Чудовий бій, з чудовим настроєм і дійсно крутезним результатом. Фановий режим мені сподобався дійсно. <laughs> І що ми тут зараз побачимо? Так, у нашого героя звичайний аккаунт. <laughs> Я вже побачив, що можна побачити, на якому аккаунті грає. Досвід за бій чудовий отримав, кредити 57 тисяч. Ну і на першому ж, звичайно, по всім категоріям на першому рівні. І за досвідом також. Ну, такий свій шарм у Бліца, так? Бо я бачу, є такі специфічні, ну, як для великих танків, напевне, так, 3D-стилі. <laughs> Але, ну, в принципі, свій шарм, правда? Так, ну і, як ви зрозуміли, тільки я записав бій попереднього нашого героя відео на Юконі, також у режимі гравітація. Тут зразу ж мені надіслав Денстер бій на Maus, також в режимі гравітації. І тут я бачу, що є також у суперників Maus, є Яги. Починають вони вже літати, ці яги, до речі. А ну, так, у нас тут на базі йде зарубіще, а база тут теж можна захопити. Я так не зрозумів, що це в нас за карта така, це Юкон. Я так розумію, це спеціально для всяких фан-режимів вона створена, так? Ну реально вона малесенька, ця карта, чи що? Чи може я щось не розумію? А, вона не малесенька, почекайте. Це просто що всі б'ються тут по центру біля бази. Вона велика. <laughs> Чудово. Ну, у нас бачимо зарубіщенське зарубіще з Maus. Веселі такі мишенята, так?
<laughs> Вирішили виявити, хто з них самий найкрутіший в цьому бою. Хто з них тут буде великим босом. Ну, великим босом, бачив, там Ягу прихлопушив великого гриля. Чудово, до побачення. Гриль. Ну що, ну ти, да, ти багато вихлопушив демеджу. А ну, також від постріла ж він буде відлітати подалі, так. Він взагалі кудись полетів. <laughs> Прямо в льоту його підхлопушив. Так, уже 2649 нахлопушив, 1580 натанкував. Застряг там в скелях, бачимо тут також, якщо тебе підкине, я так розумію, то ти можеш застрягнути десь в цьому рельєфі. Не влучив. На ходу. Ну, на ПТках, напевно. Да на всіх танках, якщо тебе так підкидує, так. Поки що нашого Maus не підкидувало. Якщо тебе підкине, то тобі буде важко когось влучити. Швидко їде, дуже є соти. Ну це, напевне ж, тут ж гравітації нема, тому він важкий, але він їздить як легкий танк. <laughs> Також змінені характеристики. Знову дуельна дуель. І ми перемагаємо дуель. Ми кожну дуельну дуель хочемо битися, а ми знаємо, що наш герой має суперскіліще, так? <laughs> Тож його перехлопушити буде важко. А особливо в таких фанових режимах. До речі, напишіть, що які винагороди даються за цей режим. По-любому ж тут, ну, просто так би б не грали, так, просто по фану. Ну і залишається два танки. Це Гріль, той наглюка на гриль. І об'єкт 752. А у нас? А у нас один залишається. <laughs> Як зазвичай у Денстера, так? Я ну, ще й спробую його влучити. Ти пробив чи не пробив, я так і не зрозумів. Ну і не розбивається, як пам'ятаю. Вогонь. На знищення є. Три вороги знищено. У нас, до речі, є соти трьох знищено. Ну, так і бачимо, суперважковаговики. Так, а тут танкуємо. Цей об'єкт, до речі, так, великих танків. Це його також на Новий рік видавали у маленьких танках. <laughs> Це цікава машина. Не пробивають. Він має 4000 настріляв. Верніше, натанкував. І що? Четвертий ворог знищений. Звичайно ж. Чудовий бій з чудовим настроєм. 7000 настріляв, 3800 натанкував. 8154 досвіду і 58 тисяч з половиною срібла. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.